Колеги, доброго дня! Радий вас вітати на каналі Академії консалтингового бізнесу, курси та тренінги для юристів. І сьогодні ми проводимо вебінар на тему «Фермерське господарство. Відступ Верховного суду від усталеної судової практики». І, власне кажучи, лектором є Вікторія Варєнікова, так, адвокат, член Комітету земельного, аграрного та довкілевого права НААУ. Тому, будь ласка, шановні учасники, в ході даного вебінару задавайте уточнюючі питання, ми їх обов'язково розберемо. І по закінченню не розходьтесь, так, для учасників вебінару в нас є спеціальні умови участі на нашому курсі аграрного права. Тоді, Вікторія, радий вас вітати і передаю вам слово.
Взаємно, доброго вечора. А, я хочу поговорити про цю тему, вона незвична, вона така вузька, але вона дуже важлива, тому що взагалі після того, що сталося, у нас великий загал справ із цивільного суду загальної юрисдикції йде в господарський суд. Як це відбувається і чому це сталося? Секунду, виключу звуки. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, відповідно, Верховний суд сам великий, повний текст, великий текст видав трохи пізніше, ми його побачили в кінці жовтня, виніс, Велика Палата винесла постанову. Це була дуже велика подія і для Верховного суду, і для нашого юридичного, аграрного, нашої спільноти. Винесла постанову, якою відійшла від загальної практики, узагальненої практики, якою вона користувалася дуже багато років. В чому сенс? Справа в тому, що е, справа йде, мова йде про підсудність. Справа в тому, що а, до п'ятого жовтня дві тисячі другого року е, фізична особа, е, яка отримувала земельну ділянку, е, відповідно до частини другої статті тридцять четвертої для ведення фермерського господарства поза торгами або по статті сто вісімнадцятій Земельного кодексу України, фактично вважалася фізичною особою і далі, відповідно, вона мала обов'язок створити фермерське господарство. Далі у нас є великий-великий загал справ. Через певні обставини, після статистичних даних, після перевірки, до цієї особи звертався з позовом до суду прокурор, вимагаючи визнання недійсним та скасування наказів Головного управління Держгеокадастру області, визнання недійсним державної реєстрації земельних ділянок, договору оренди цих земельних ділянок.
І таким чином ми мали великий загал таких справ. Справи різнилися, наприклад, якщо фізична особа була засновником одного фермерського господарства, отримала земельну ділянку і створила інше фермерське господарство, це такі маленькі нюанси. Або там, наприклад, фізична особа отрим... була засновником фермерського господарства, отримала земельну ділянку і не створила нове фермерське господарство, як це передбачається законом. Тобто були певні змістовні розбіжності. Однак, зважаючи на суб'єктний склад, на те, що прокурор зазвичай подавав позов до фізичної особи, всі ці позови подавалися до суду загальної юрисдикції в порядку Цивільно-процесуального кодексу. Однак, одним із спорів прокурор подав позов до Головного управління Держгеокадастру Харківської області, до фізичної особи, до фермерського господарства, і подав він цей позов в порядку господарського судочинства. Справа дійшла до Верховного суду, і Верховний суд вирішив подати до Великої Палати звернення з приводу відступу від судової практики. А Верховний суд фактично це звернення задовольнив і, обґрунтувавши дуже цікаве, дуже цікаве обґрунтування, я читаю, отримала задоволення, обґрунтував тим, що все ж таки цей спір має не лише суб'єктний склад, фізична особа і прокурор, фермерське господарство і, відповідно, державний орган ГУ Держгеокадастру, а все ж таки важливе місце, на перше, на перше місце Верховний суд висував в даному випадку зміст цього спору. І в даному випадку Верховний суд зазначає, ось дуже важливо, як було і як стало. Ось як було. У нас е, раніше усі позови до фермерських господарств, до державних органів, вони розглядалися лише в межах господарського судочинства, а усі позови, навіть якщо це стосувалося землі із цільовим призначенням фермерських господарств, у нас подавалися в межах цивільного судочинства до суду загальної юрисдикції. Так було раніше, але посилаючись на європейські, на декілька доволі суттєвих рішень Європейського суду з прав людини, Велика Палата Верховного суду приймає рішення. Тут от цей важливий момент, я хочу процитувати пункт шість шістдесят сім. З метою забезпечення єдності та сталості судової практики Велика Палата Верховного суду зазначає, що спори щодо користування землями, не зазначає про суб'єктний склад фермерського господарства, у тому числі із центральним органом виконавчої влади, який реалізує політику у сфері земельних відносин з іншими юридичними особами, мають розглядатися господарськими судами незалежно від того, чи отримувала ця фізична особа раніше земельну ділянку для створення фермерського господарства, і того, чи створила вона це фермерське господарство. Ось так, поставлена крапка, і тепер увесь цей загал спорів, е, ну, приміром, дві тисячі двадцять другий рік у нас було лише по договору оренди під час війни до двох тисяч спорів, які розглядалися з приводу договору оренди земельної ділянки. Дві тисячі спорів. Наразі цей висновок говорить про те, що далі будь-який суд загальної юрисдикції, до якого прийшла справа, може користуватися постановою Великої Палати від п'ятого жовтня двадцять другого року. Відповідно до закону про статус суддів, судоустрій і статус суддів, у нас рішення суду є обов'язково для виконання усіма сторонами, ну, відповідно, для виконання і судова практика є обов'язково. У нас судова практика Верховного суду, вона обов'язкова для використання місцевими судами. І наразі тепер весь цей загал справ піде до господарського суду. Особисто мої міркування з цього приводу, зважаючи на мій досвід. Господарський суд швидше, набагато швидше. Справ в господарському суді в залежності від регіону, порівнянні, наприклад, там Житомир, Тернопіль набагато менше, ніж у Києві. Але як далі це, як далі це буде відбуватися? Наприклад, у мене зараз є впроваджені в Київській області декілька справ, які е, розгляд справи триває чотири роки. Загальний, загальний, суд загальної юрисдикції, цивільне судочинство. Е, чи є надія, що це буде швидше? Маємо надію, що це буде швидше. Але е, з приводу господарських судів, чи витримають вони це навантаження, весь цей загал, який перейде, це не усі дві тисячі, звичайно, але якийсь певний відсоток, він перейде до господарського суду. І, відповідно, я думаю, що е, ми побачимо, що господарський суд або уповільниться, або витримає це навантаження.
Тому будемо в дві тисячі двадцять третьому кожний, чому ця тема важлива? Тому що кожен практикуючий адвокат, якщо він зараз повинен, повинен мати відповідну актуальну інформацію, якщо він зараз подає позов до суду загальної юрисдикції, то суд загальної юрисдикції на стадії відкриття провадження має право відмовити у відкритті провадження на підставі того, що цей суд, що цей спір не підсудний цьому суду, на підставі саме позиції Великої Палати Верховного суду від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Що ще цікаво, дуже-дуже цікава обставина. Я хочу зазначити, що тут суд не відступив від судової практики, але практикуючим адвокатам це буде дуже-дуже корисно. Я ще раз хочу це нагадати, це все звучить як анекдот, оскільки коли у нас прокурор подає позов до Головного управління Держгеокадастру області, то Велика Палата Верховного суду України іще раз нагадала нам про те, що це фактично держава подала позов до держави. Це дуже, це дуже кумедно, ну, але це факт. Держава подала позов до держави, знаєте, як в цьому анекдоті. Главное в следствии не выйти на самих себя. Тому Велика Палата нагадує нам ще раз про те, що якщо Головне управління Держгеокадастру вступає у відносини та підписує договір оренди або видає земельну ділянку, то воно є суб'єктом цивільних правовідносин. А отже, відповідно, прокурор, який подає позов проти державного органу, діє, не має належних повноважень і позов держави проти держави не має, не є належним способом захисту, скажімо так, не є належним способом захисту. Це не є та частина про відступ, але це є дуже важлива частина цієї судової практики, і вона важлива з тої точки зору, що у нас дуже-дуже великий загал справ зараз у суді, у судах саме з цим суб'єктним складом. І практикуючі адвокати можуть на тій стадії, яка, яка, яка можлива, подати заяви до суду і показати суду цю судову практику, сказати: ваша честь, у нас і ще раз, наступний раз, і ще раз, там, третій раз, третій раз, так, Велика Палата нагадала про те, що це є неналежним способом захисту прав. Тому, а, з приводу, тому це важливо, тому це дуже важливо, тому що це є як одна із частин професіоналізму практикуючих адвокатів. Буду дуже рада вислухати ваші питання, якщо вони є.
Так, шановні учасники, нагадую, ви можете писати у чат, тому якщо є питання, то безумовно їх напишіть так зараз, і Вікторія з радістю вам відповість.
Так. Що ще важливо сказати з цього питання?
Угу.
А, і ще хочу нагадати, що вкотре Верховний суд, Велика Палата нагадала про те, що скасування державної реєстрації права, речового права на нерухоме майно, право оренди, наприклад, не є належним способом захисту. Величезна кількість спорів у судах, продовжуються подаватися позови про скасування державної реєстрації права оренди на земельну ділянку. І, звичайно, це право є похідним, але фактично, якщо суд задовольнив позовну вимогу про визнання недійсним договору і визнав, що особа незаконно, неправомірно отримала земельну ділянку, то відповідно і похідне право не має права на існування. Тому Верховний суд дає свою точку зору, що така, така позовна вимога також не є належним способом захисту і, і каже судам, щоб вони відмовляли у задоволенні цих, цих позовних вимог.
Угу. Е, так, ну бачу, що е, питань наразі у нас в чаті немає. Е, хочу уточнити у вас, Вікторія, наразі, е, можливо, є ще чим доповнити вебінар, так? Чи наразі це все можливо?
Я думаю, це була основна частина. Якщо хтось має якісь уточнення чи, чи запитання, то, звичайно, ми можемо обговорити якісь моменти. Окремо що хочу сказати, що е, ця постанова е, мала також такі демократичні корені, скажімо, тому що е, була винесена окрема думка з приводу того, що одна із суддів не має права приймати участь у винесенні цієї постанови, і з приводу того, що ми не можемо одразу так рубати і казати, що усі ці спори є господарські, бо треба дивитися підсудність в процесі. Так як я казала, що спочатку є ситуації, є ситуації, предмети спору, коли прокурор звертався, коли особа отримала землю і не створила фермерське господарство, тобто обставини, треба дивитися на обставини справи, то яка підсудність? І дивитися в процесі. Але насправді це дуже таке складне питання, тому що підсудність визначається суддею і господарського суду, і суду загальної юрисдикції під час відкриття провадження у справі. Тобто суддя бачить позовну заяву, і ми повинні одразу зрозуміти. І адвокат, подаючи позов до суду, повинен одразу написати суд. Тому це все важливо вирішувати на берегу, як то кажуть. Тому е, окрема думка заслуговує на увагу, але в даному випадку у нас є ця постанова, і ми керуємося нею.
Так, супер. Ну, чудове уточнення. А, зрозумів вас, так. А, ну, в цілому бачу, що учасники ну, глобально питань не мають, так? Тому, в принципі, я так розумію, що більш детально, знову ж таки, так, можна почути Вікторію, поспілкуватися з нею. Це на курсі з аграрного права, так, буде вести тему Вікторія, яка стосується суб'єктів саме агровідносин. Так? Тому, в принципі, я так розумію, що вже можу вам так подякувати Вікторії за те, що ви підготували даний матеріал, так? Тому це важливо, безумовно, для наших учасників, для тих, хто працює або планує працювати в аграрній сфері. Тому, власне кажучи, можемо вас відпускати, так? Дякуємо вам. А я тоді попрошу учасників ще чотири-п'ять хвилин затриматися для того, щоб проговорити більш детально саме умови вебінару, так, тому що важливо розуміти, що ми стоїмо так перед великими змінами, які стосуються аграрного права, так, і безумовно, що ми для цього підготували повноцінний курс. А, тому він, власне кажучи, стосується чого саме. Так, зараз я тоді продемонструю свій екран разом з презентацією для того, щоб показати більш детальні умови. А, тому, так, зараз секундочку.
Так, дякую за запрошення. Я думаю, що тема буде дуже актуальна, зважаючи на те, що і у зв'язку з військовими діями відбулися зміни в законодавстві.
Так. Угу.
І сама тема – це як вижимка всього аграрного права, всіх, всіх аграрних відносин.
Да, все вірно. Вижимку, яку ми в деталях розберемо, обов'язково. Добре. Так, тоді, власне кажучи, переходжу до демонстрації екрану, так, щоб зрозуміти, що академія підготувала для учасників. Так, секундочку.
Так, зараз. Власне кажучи, так, що наразі пропонує наш курс аграрного права, так, що враховуючи всі реалії, які відбулися фактично за рік активних бойових дій, так, відповідно, це все не полишило сферу аграрного права, так, яка була найдохіднішою, да, для нашої держави, відповідно, вона і найбільше, мабуть, що постраждала, але разом з тим, так, ця сфера для нас залишиться найактуальнішою, так, і, відповідно, буде розвиватися і відновлюватися. І наші європейські партнери, в тому числі, будуть нам допомагати в цьому, так, і з розрахунку того, що даний сектор, так, він виходитиме і буде в подальшому розвиватися на міжнародному ринку. Так, саме тому ми пропонуємо даний курс, так, як окремим учасникам аграрного права, так і окремо компаніям, які зацікавлені у тому, щоб розвивати своїх працівників, так, які грамотно будуть супроводжувати саме аграрний сектор, так. І, власне кажучи, ми це представляємо в якому вигляді? Ми підготували одинадцять модулей, так, за кожним модулем закріплені окремі лекції, і вони, відповідно, ну, це глобально десь близько двадцяти восьми лекцій по півтори-дві години кожна, так? Тому кожна лекція, відповідно, розкриває питання, які стосуються оподаткування, земельного права, агровідносин, ЗЕТ для агросектору, так? Тому що, знову ж таки, зараз функціонує наша аграрна сфера за рахунок того, що нам допомагають активно партнери, так, і безумовно, що ринок аграрного сектору, він перейшов в площину міжнародну, і тому зараз дуже багато оформлюється саме зет-контрактів. І про це ми також будемо розповідати на нашому курсі. І ми закінчимо його обов'язково це просуванням юридичних послуг, так, тому що юристу, який працює так, також часто в рамках компанії, так і окремо з клієнтами, потрібно розуміти саме за рахунок чого він зможе просувати себе, свої послуги. І тому, щоб це підтвердити, ми, по-перше, що робимо, якщо говорити за курс, так, це буде близько двох місяців навчання онлайну саме з нашими лекторами, так, відповідно, які мають великий досвід в аграрному секторі, так, відслідковують всі тенденції, мають свої відповідно практики як адвокати, так, і будуть з ними ділитися в тому числі. Доступи всі обов'язково будуть зберігатися, так, це зроблено для того, щоб, ну, знову ж таки, це одна з умов академії, так і переваг, де ви, наприклад, не маючи можливість навчатися на наших лекціях, зможете обов'язково бути присутні поза ними, поза онлайном, так, але разом з тим спілкуватися з нашими лекторами, тому що буде для цього створений окремий чат Telegram, де буде куратор, який буде вам допомагати по всіх питаннях, які у вас будуть виникати.
По лекторах у нас їх близько десяти на даному курсі, як е, приклад, так, додатково виступала для вас Вікторія. Також у нас незмінні лектори – це Артем Середа, так, він є провідним експертом з податкового права компанії Alltax, має п'ятнадцятирічний досвід роботи, так, податкового експерта. Юлія Азаріна, так, вона виступає керівником управління обліку складських операцій, так, Державної продовольчої зернової корпорації України. І також, зараз секундочку перевірю, здається, так, і також Олексій Гнатенко, так, це виступає він керівником судової практики. Також далі, якщо безпосередньо переходити до наших бонусів, що важливо розуміти так, що ми проводимо вебінар для наших найактивніших учасників, і ми, відповідно, даруємо бонуси. Тому, безумовно, такими є земельне право, так, це курс про земельні ділянки, так і про документи, які потрібні для супроводу, так би мовити, так, справ по земельним ділянкам. Так, це вже відеокурс готовий. Аналогічно таким виступає курс Soft Skills для юристів, так, він, ми його закріплюємо для того, щоб учасники зрозуміли для себе, як продвигати себе, так от як бренд, інтелект. Тому це дуже важливо, коли ми працюємо з людьми. І, безумовно, що третім бонусом виступає будь-який відеокурс від нашої академії, так, маємо їх близько сорока, тому ви можете для себе підібрати той, який вам найважливіший. І разом з тим ми оцінюємо все як, що наразі пропонуємо вибірку з курсів, так, відповідно, чотири одиниці, так, відповідно, сам курс аграрного права за три тисячі гривень, так, і решту курсів. І разом це складає таку економію, яку ми вказали, це дванадцять з половиною тисяч гривень. Тобто тут цінність очевидна, так, що ви можете зараз зареєструватися за посиланнями, які ми а, зафіксували під цим відео, або, знову ж таки, додатково у чаті, і ви таким чином зможете перейти за посиланням і вже сконтактувати з нашими менеджерами, щоб вони для вас підібрали комфортні умови для вашої реєстрації. А, тому, в принципі, так, фактично сплачуєте три тисячі гривень замість тут дев'ятисот, п'ятсот, якщо чесно, так, бути точним. А, тому залишайте заявку, залишайте предоплату, так, і можете зареєструватися на наших курсах. А, ну, відповідно, тут, дотримавшись всіх цих етапів, ви без питань зареєструєтеся, і курс ми вже, нагадую, починаємо двадцять першого березня, вже це буде з наступного вівторка, так, тому старт зовсім скоро, тому а, долучайтеся, щоб...
Лютого, можливо, лютого, не березня.
А я сказав березня? О, вже думками так весну хочеться. Так, ну, в принципі, да, якраз сезон для агросфери. Так, ну, лютого, бачите, навіть швидше, дійсно, двадцять першого лютого, все вірно. Так, дякую, що підкоригували мене. Тому наступний вівторок уже розпочинаємо наше заняття, так, тому не пропустіть, обов'язково реєструйтесь.
Тому, в принципі, це те, що я хотів розповісти, так? Тому прошу вас реєструватися за посиланнями. А наразі в мене все, так? Тому бажаю всім гарного вечора, так? І будемо обов'язково на зустрічі наступних, на наступних наших вебінарах і курсах. Тоді всім гарного вечора, до побачення.